Ми вітаємо учасників змагань. Сьогоднішній захід ми приурочуємо до Дня Незалежності нашої держави у нелегкий для нашої країни час. Але ми віримо у перемогу.
І тільки мати не засне, мати не засне, жде на мене. І тільки мати не засне, мати не засне, жде на мене.
Дорогі друзі, сьогодні на нашому святі присутні почесні гості, серед яких начальник управління культури, молоді та спорту і туризму Андрій Дмитрович Мигуля. Просимо його до слова.
Доброго дня, шановне товариство. Я не один серед друзів і тих, хто присутній на сьогоднішніх заходах. Наш міський голова поїхав зараз на урочисту в Доротище, він повернеться з старостою, але я разом з ними тут, і ми, щоб не затримувати наших учасників, які доєдналися до наших змагань, взяли участь в наших змаганнях, а вони просто не просто приїхали в село Білин, а за багато кілометрів, не тисяч, а сотень кілометрів, бо я знаю, що є учасники з Рівного. Ось, і тобто ми сьогодні вирішили все-таки швидше розпочати заходи, але їх в місті буде багато і в нашій громаді. Я вас всіх вітаю з сьогоднішнім днем, з наступаючим Днем Незалежності. Хочу всім нам побажати впевненості, великої любові до життя, великої любові в серці один до одного, бо так як ми підтримуємо один одного, так і буде підтримуватися і буде наша Україна, буде не підтримуватися, а буде наша Україна. Я Гордий за тих людей, які сьогодні з нами. Я люблю людей, я ціную життя і хочу, щоб так було завжди. Я вас вітаю з наступаючими святами, з Днем Прапора, з Днем Незалежності і з тим святом, яке відбулося сьогодні в Старостинському округу Білинської громади, тому що це вперше. Я думаю, на другий рік ми з іншої сторони ще тут гарно кладочку викладемо, почистимо більше озеро, щоб було всім приємніше і в нього заходити і виходити. Ось, щоб, хоча тріатлон це, ну, якби боротьба з перемогами, з перешкодами, перепрошую. І оці перешкоди в нас кругом є. Їдеш в Колодницю — перешкоди, в Білин — перешкоди, все де не є. Ну, все для тріатлону у нас було. Все сьогодні, все так кажуть російською мовою, не хочеться казати. Все так організовано, создано для вас було. Ось, всім учасникам я бажаю повернення гарно назад, а хто сьогодні був першим і навіть десь там по завершенню, десь трошки в кінці, це теж велика перемога, тому що не кожен завжди може в кінці отак перемогти. Або можна його деколи написати і з першим. Правда, хлопці? Тому і дівчата, я вас всіх вітаю, щастя, здоров'я, любові, краси земного і слава Україні! Тому зі святом вас ще раз, хай все буде добре. І зараз переходимо до... Ще ні, і зараз ще заспіває. Буде мир. Зараз пісеньку заспіває Надійка Федчук. І далі буде мир однозначно. Ваші оплески, Надія Федчук.
Я люблю свої мрії, повне серце надій, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що в серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед землі буде мир над Україною.
За зайняте перше місце на змаганнях з крос-триатлону нагороджується Дмитро Стецюк. Ні? Ой, то перше місце. Вибачте, будь ласка, перше є.
І дипломом за перше місце серед жінок з результатом 1.36.46 нагороджується Ольга Сидорчук. Місто Ковель. І за зайняте перше місце на змагання з крос-дуатлону Kovel Triathlon Cup 2022 серед чоловіків з результатом 1.12.55 нагороджується Музичук Леонід. І за зайняте перше місце за результатом 1 година 29 хвилин 24 секунди нагороджується Анна Ришко.
В першу чергу хочу подякувати нашим військовим, які боронять зараз наші кордони. Ми можемо зараз тут змагатися, вести нормальний спосіб життя, але завдяки їм ми зараз сьогодні змагаємося, і їм дуже велике дякую.
Павло Недільський є найстарший організатор, найстарший учасник і організатор наших змагань. Ігор Леонтьович, ходіть ближче до мене, і Петро Бородій. А тепер, дорогі друзі, станьте всі на перше місце так, щоб вас всі побачили. А ну попробуємо, чи вмієте ви зробити картинку? Такою ж подякою нагороджується Павло Недільський. Такою ж подякою за виявлену активну участь у проведенні змагань нагороджується магазин «Трайб». І такою ж подякою за виявлену активну участь у проведенні змагань з крос-триатлону нагороджується веломагазин Seven Roads.
Які підготували сьогодні і трасу для триатлону, і футбольне поле. Всіх вітаю з перемогою футбольної команди «Білина». Перше місце в групі. Є сенс виступати далі. Всім бажаю здоров'я, добра, достатку і, звичайно, однієї спільної для всіх нас перемоги. Слава Україні!
Героям слава!
День Незалежності – це те свято і той день, за яке на сьогоднішній день йдуть воєнні дії.
Це та незалежність, яку ми платимо сьогодні ціною тих життів молодих хлопців, це кращі мужі нашої країни, які гинуть за ту нашу незалежність. Це той день, за який об'єдналася вся країна, всі люди, і немає, напевно, жодного жителя в нашій громаді, який лишився би осторонь чи лишився би байдужим цієї війни. Це та незалежність, навколо якої об'єдналася Європа і об'єднався весь світ, який нам допомагає. Допомагає в цій війні і допомагає нам перемогти цього агресора. Тож, перш за все, я дякую нашим воїнам, Збройним силам України, тим хлопцям, які ціною життя ризикують. І завдячуючи їм, ми на сьогоднішній день можемо з вами зібратися. І так в сімейному такому нашому сільському колі, громадському колі можемо відзначити цей день. Вітаю вас! Основне, дай Боже нам мирного неба, душевного спокою, благополуччя і найголовніше, нам найшвидшої перемоги, щоб наші хлопці живими, здоровими повернулися додому. Слава Україні!
Героям слава!
Другий рік ми заявили про такий вид спорту, зібрали осередок спортсменів в Ковелі, районі. На Волині вже давно є такий вид спорту, але завести його в місто Ковель було для нас основною задачею. Дуже радий, що змогли зібратися, що навколо нас є такі щирі, відкриті люди, така гарна громада. От, хотів подякувати жителям села Білин, села Колодниця за активну участь, всім ковельчанам, які долучилися, всім підприємцям, які допомогли нам. Ось це і магазин «Велопрогрес», це і Устименко Ольга Віталіївна, це мережа магазинів Галя Балувана, це і магазин Трайб, і Seven Roads, і безліч людей, які нам допомогли. Сьогодні приїхали до нас із Рівна, з Києва, з Вараша, з різних обласних центрів, по різних ситуаціях всі ми тут, хтось вимушено, хтось заради цього всього. Ось. Але ми завжди будемо не завдяки, а всупереч всьому проводити такі спортивні заходи, підтримувати молодь, заохочувати до плавання, до велоспорту, до бігу, як найпростіших видів спорту. Хочу подякувати Ковельській міській раді, яка підтримує вже в другий рік нас. Ось, в цьому нашим спортивним клубам місто Рівне, Триатлон Академі, це Стецюк Дмитро, і Вараш, Амбер Трі Спортс, Луцька федерація триатлону. Це хлопці, які кожного року дзвонять і кажуть, що ми можемо зробити, чим ми можемо допомогти. Ось, настільки відкриті, щирі люди, яких можна зустріти в спорті.
Можна і треба збирати разом. І разом ми сила. Сьогодні нам вдалося зібрати кошти для нашого ковельчанина Дмитра Куця Дмитра, ось він служить в батальйоні генерала Кульчицького. Зараз всі ми разом робимо якісь кроки для того, щоб наша перемога наблизилась, для того, щоб ми вільно дихали в себе в країні, займалися своєю справою. Ось. Наша справа як спортсменів зібратись і зробити все від нас потрібне для того, щоб бути українцем, для того, щоб гордитись тим, що ми маємо. Бо ми маємо гордитись, нам є чим. Ось. Всім ще раз дякую.